У чому небезпека російських протикорабельних ракет «Онікс»?
Дуже швидкий час підльоту.
Чому вони стали головною зброєю атак по приморських містах?
Калібри збиваються, а онікси не збиваються.
Розкриємо таємниці надзвукової ракети. Гроза морів чи аналоговнєтний пшик.
Головка самонаведення не буде бачити цілі, і ракета така бумс.
І головне, як із ними можна боротися. Ось такі кадри запуску «Оніксів» по Одещині публікують кримські телеграм-канали.
Боже мой, все, собора нема. Ребята.
А це вже результати прильотів. Оніксами П-800, що раніше майже не згадувалися, росіяни масовано вдарили по зернових терміналах, причалах та іншій портовій інфраструктурі, а також Свято-Преображенському собору. Про те, як і чому він опинився у цьому переліку, розповім незабаром. А поки трохи фактів про саму ракету. Як і більшість російської зброї, «Онікс» розробили за радянських часів, але на озброєння прийняли вже на початку 2000-х. Її особливостями називали надзвукову швидкість та можливість летіти на дуже малій висоті. Пропагандисти віднесли її до арсеналу найефективнішої зброї у війні Росії проти України. Але є у ракети свої таємниці, і вони просто шокують. Та про все по черзі. Технічні характеристики «Онікса». Довжина від 6 до 8 метрів, залежно від носія. Розмах крила 1,7. Стартова маса ракети 3000 кілограмів, з транспортно-пусковою склянкою 3900. Швидкість максимальна на висоті понад 3000 кілометрів і майже 2500 біля поверхні землі. Маса бойової частини 300 кілограмів, дальність 300 кілометрів. «Онікс-М» модернізовані до 800, якщо вірити рекламі. З авіаційним експертом Валерієм Романенко розбираємо деталі конструкції.
Але, от, наприклад, вони виробляли винищувачі МіГ-2, випускають. Отут, в цьому коку, знаходиться оптичник радіолокатора, який, власне, забезпечує кінцеве наведення, ураження цілі. Довкола нього повітрозабірник, який підводить повітря для двигуна. Маршовий двигун прямоточний. Чому ракета летить на двох махах практично всю свою траєкторію? Бо таким чином в прямоточному двигуні здійснюється стискання повітря набігаючим потоком. Якщо ракета зменшить швидкість, два махи – це приблизно там 2000 км на годину, навіть більше там на малій висоті. Якщо вона зменшить цю швидкість, двигун перестане працювати.
Випускається зі стандартної пускової шахти кораблів, які нам знайомі як носії калібрів, з підводних човнів, літаків або з наземних установок. Комплекси на базі вантажівок розгортаються за лічені хвилини. Путінські війська понадилися запускати «Онікси» з окупованого Криму, з берегового ракетного комплексу «Бастіон».
З Криму до Одеси дуже недалека дистанція, і при надзвукових швидкостях це просто лічені хвилини фактично проходять від запуску до удару.
Летить ракета за комбінованою траєкторією. Саме на висоті сягає максимальної швидкості.
Декларується її підйом на висоту 14-15 кілометрів. Під час атаки вона знижується на висоту до 5-7 метрів над хвилями і атакує корабель.
Ну як корабель? Це головне завдання «Онікса» у теорії, але прикладів бойового застосування по морських цілях немає. Натомість росіяни гатять по об'єктах на узбережжі. І вже не вперше. Більше того, путінський фрік Медведєв навіть погрожував вдарити «Оніксом» по суду в Гаазі після того, як той видав ордер на арешт Путіна. Але повернімося до того, як влаштована ракета і що забезпечує точність або неточність її потрапляння у ціль.
Головка самонаведення ракети радіолокаційна, вона цілком може бачити деякі наземні радіоконтрастні об'єкти. Зокрема, для таких взагалі протикорабельних ракет такі цілі берегові, як резервуари з пальним або елеватори, вони радіоконтрастні і цілком можуть бути захопленою головкою самонаведення.
Ракета не може сканувати місцевість і порівнювати картинку цілі із тим, що бачить, як, наприклад, сучасні західні «Шторм Шедоу». Вона наводиться на об'єкт, який найкраще відбиває радіопромені, а отже може прийняти за ціль, наприклад, щось металеве.
По кораблю вона влучить точно. По металевому предмету теж влучить точно. Чому її запускали, власне, по металевих баках, в яких зберігається збіжжя? Отуди вона чітко орієнтується. По портах там великі крани, металеві предмети на фоні неба, вона ж їх бачить знизу вверх, на фоні неба це великі радіоконтрастні об'єкти, вона по ним влучає. Вона влучила, наприклад, по собору. Там теж купол залізний. От вона його вибрала серед усіх об'єктів як найбільш радіоконтрастний і саме туди влучила.
Ось таке аналоговнєтне вундерваффе, яке може влучати у храми чи будинки з великими металевими конструкціями. Та головна перевага цієї зброї для путінського командування – здатність бути невразливою для протиповітряної оборони.
Онікси дійсно призначені для подолання систем ППО ПРО. Вони для цього розроблялися, для знищення і корабельних угруповань противника, і наземних цілей противника.
Очевидно, що комбінація надзвукової швидкості та здатності летіти на дуже низькій висоті за рельєфом місцевості роблять ракету дуже складною мішенню для наших зенітників.
Тут стоїть С-300, наприклад, чи Петріот, неважливо. Тут летить ракета «Онікс». Він її ніяк не бачить, тому що вона скрита для нього за горизонтом. І він появиться для цієї радіолокаційної станції лише на відстані 21 км, якщо радар знаходиться на висоті 10 метрів і ракета летить на висоті 10 метрів.
Але ЗСУ вміють дивувати. Під час минулорічних атак оперативне командування «Південь» повідомляло про знищення «Оніксів» над Одещиною. Причому начебто уразити ракети змогли за допомогою старих радянських ЗРК. А ось під час нещодавньої атаки збити надзвукові ракети нашим зенітникам не вдалося. Можливо, за рік російський оборонпром удосконалив траєкторію їх польоту. Та й у повітряних силах ЗСУ вже не раз заявляли, що збивати російські «Онікси» наявними в Україні засобами ППО досить непросто. Утім, є значно ефективніша зброя, що здатна їх полускати.
Найбільш ефективним комплексом на даний момент є комплекс САМП-Т, це Франція, Італія. Їх небагато є в розпорядженні, і тому все це залежить від того, наскільки наші партнери зможуть їх виготовляти і допомогти Україні створити таку систему.
Потрібна протиракета зі швидкістю більшою, ніж сам «Онікс». І хороша новина – Україна вже отримала САМП-Т від Євросоюзу. Та для ефективної протиповітряної оборони потрібно більше таких систем. Ще один метод боротьби з новою загрозою – знищення самого берегового ракетного комплексу. Але для цього теж потрібна нова західна зброя – «ATACMS».
У Бастіона є вікно можливостей, коли його можливо перехопити. Він виходить на позицію, розкривається. Якби в Україні був ATACMS, і він би знаходився в стані чергування і такого засідки на комплекси «Бастіон», і як тільки вони от виходять на позицію, здійснюється, починають розкладатися, здійснюється пуск ATACMS, то Ну, підльотний час ATACMS менше 10 хвилин. Збивати, пригнічувати засобами РЕБ, знищувати пускові, знищувати, врешті-решт, запаси самих ракет, що, можливо, доволі вже ефективно і відбувається.
Поки Сполучені Штати кажуть, що не мають достатніх запасів ракет, але переговори щодо їх передачі ведуться. І наостанок ключове питання – скільки аналоговнєтних «Оніксів» ще є у Федерації? Півроку тому у засіках агресорки, за інформацією нашого Міноборони, було 347 таких ракет. Близько 40, вже за оцінками наших експертів, країна-терористка відстріляла по Україні. Понад 300 залишилося. Але тут ще бавовна біля Джанкоя. За інформацією кримських партизанів, внаслідок влучання у склад боєприпасів була знищена ціла партія П-800 «Онікс». Але тішитися, звісно, зарано. Росія могла поновити виробництво або скооперуватися з Індією, яка випускає ідентичну ракету тільки із назвою «Брамос».
Були дані, що Росія вже провела переговори з Індією стосовно цих ракет. Не виключено, що Росія може залучити індійські потужності для виробництва цих ракет і потім викуповувати їх, ну, тобто імпортувати вже ті спільні розробки «Брахмос» вже для використання проти України.
Утім, якщо Індія піде на військову співпрацю з Росією, може потрапити під західні санкції. Але в будь-якому разі нам треба розраховувати на себе, тобто посилювати протиракетну оборону із допомогою наших союзників. Нині Україна офіційно має лише один комплекс САМП-Т та два комплекси «Петріот», які теж можуть збивати «Онікси». Тож нам є над чим працювати, аби якомога швидше і більше їх отримати. Алла Чиж, «Факти тижня», ICTV.